Друзі, вітаю вас! Мене звуть Іван Воробйов і це канал Таємні Знаки. Сподіваюсь, ви вже скучили за нами і готові почути астропрогноз на березень для наступних трьох знаків зодіаку, а саме для терезів, скорпіонів та стрільців. Що чекає на ці знаки, розкаже астрологиня Кристина Соколовська. Пані Кристино, я вас вітаю! І ми сьогодні продовжуємо розповідати про гороскоп на березень для всіх знаків зодіаків. І сьогодні в нас, власне, терези, скорпіон і стрілець.
Так, все вірно. Я вітаю вас, Іване, вітаю всіх е, глядачів. І будемо починати з терезів. Отже, з головного акценту це наше затемнення двадцять п'ятого березня. І так, як і для Овна, тому що це протилежний знак, затемнення дуже впливають на терези, починаючи з липня двадцять третього і до січня двадцять п'ятого. Тож, згадайте, будь ласка, яка у вас тема була в сфері партнерств, в сфері вашої особистості, ваших прагнень на протязі двадцять третього року, другої половини, тому що ця тема, вона, знаєте, має своє продовження, і ви побачите певний результат або, знаєте, певний, певну кульмінацію цієї теми. Отже, що це може бути? Ну, в першу чергу, це може змінитись щось внутрішньо у вас, тобто ви можете бачити інакше е, свої, свою роль у своєму, своєму партнерстві, наприклад. А також ви можете зрозуміти, що вам, наприклад, якщо ви робите якийсь бізнес, ви можете зрозуміти, що вам вже од-, там, одному або однієї вже досить незручно, і ви хочете партнерства, ви хочете зробити цей бізнес з кимось, щоб це було більше щось масштабне. Також це може змінитись щось в вас і змінюється ваше оточення, тому що це затемнення, воно впливає на вас, ваші відносини з іншими людьми, в широкому сенсі також, тобто не тільки ваш чоловік або дружина, а й люди. І це може змінитись взагалі ваше оточення. Можливо, ви будете переїжджати, і ви там будете його змінювати, можливо, ви виходите заміж, можливо, одружуєтесь. Тобто щось змінюється в вашому е, світосприйнятті на своєму внутрішньому рівні. І, звичайно, те, що змінюється у нас всередині, ми бачимо цей, цю зміну в зовнішньому світі. Тому от вас може чекати найближчий час, це не обов'язково саме двадцять п'ятого березня. Це відбудеться сама подія, а взагалі затемнення впливають на декілька місяців після. Тож це буде просто такий поштовх вже двадцять п'ятого березня для розкручення цієї теми. Другим акцентом березня я б назвала новий місяць, який буде десятого березня. І для вас це можливість подумати про те, Яку зробити для себе нову корисну звичку, або подивитись на своє харчування, або почати бігати. Тому що цей новий місяць, він у вас проходить по сфері здоров'я, роботи, рутинних процесів, того, до чого ми звикли, і у вас є можливість тут змінити свої, ну, якісь вподобання, або а, зробити якісь корисні там перед весною, да, вже, ну, це вже буде у нас весна, зробити, ну, щось для себе корисне, ну, почати навіть просто пробіжку, або ходити в зал, або ходити на танці. Тобто подивіться, що вам потрібно для того, щоб ви були більш здоровіші. Ну і плюс робота, це також ця сфера, і ви можете тут подумати, можливо, комусь щось делегувати, можливо, знайти якусь допомогу, хто буде допомагати вам з рутиною, можливо, найняти няню, та, якщо ви не можете вже справлятись з великою кількістю завдань. Тобто це можливість просто вплинути на сферу того, до чого ми звикли. Це сфера рутини якраз. І е, третім акцентом для терезів я б назвала цей ретро-Меркурій. Ну, вірніше, він ще не ретро-Меркурій, але вже буде давати, знаєте, певну таку енергію, яка буде актуальна в квітні. Тож е, це буде стосуватись знов-таки вашого партнерства. У вас тут буде рухатись цей Меркурій, і він буде, знаєте, давати можливість вам знайти компроміс, е, обговорити ваші відносини, домовитись про щось. Це може бути нелегким процесом, тому що це кризовий час і затемнення у вас тут, але це можливість, якщо ви хочете зберегти свої відносини, якщо ви хочете змінити щось на краще, у вас є ця можливість завдяки цьому Меркурію. Тобто ви будете повертатись до якихось обговорень, до якихось обмірковувань своїх відносин, того, на чому вони ґрунтуються, їх фундамент, їх цінності. Ну і також це ж не просто про особисті партнерства, це і ділові партнерства. Для кого ця тема актуальна, ви можете подумати про те, на яких, на якій основі ґрунтується, да, ваші бізнес-партнерство, ваше бізнес-партнерство, що тут є, що вас задовільняє, що не задовільняє. Тобто Меркурій, він завжди нам дає можливість в своєму ретроположенні переробити, щось переробити. Це не завжди приємний процес, ми не любимо повертатись, щось перероблювати, да, зазвичай, але, ну, в даному випадку це можливість, ну, зробити щось краще. Ось, тому для Терезів...
Зробити роботу над помилками.
Так, так, щось виправити. А коли ми це виправляємо, у нас і результат буде інший. Тож для Терезів от такі три акценти.
Зрозуміло. Що чекає у березні на скорпіонів?
Отже, скорпіони, дивіться, затемнення двадцять п'ятого березня проходить у вас по такій важливій сфері, яка відповідає за Можливо, певні завершення такі, таких процесів, які, можливо, були довгий час. Тобто це дуже така сфера, яка от може щось було роками, знаєте, це як залежність. Тобто у вас під час взагалі з липня двадцять третього по січень двадцять п'ятий ви можете закрити такі залежності, такі погані звички, які вас турбували. Це може бути любовна залежність, якщо це були такі відносини, це може бути по здоров'ю якась залежність, да, солодке, можливо, ще щось. І для вас це дійсно класний час, щоб з цим попрощатись, тому що це краще за все відходить, да, от просто від нас відпадає от в такі, в такі періоди, як затемнення. Тому у вас є для цього класна, слушна мить. І ще я хочу вам сказати, що ця сфера, де у вас буде затемнення, вона піднімає тему ментального здоров'я. Якщо ви відчуваєте, що тут є негаразди, вам потрібен відпочинок, вам потрібна психотерапія, вам потрібно щось, що допоможе вам тут трошки зробити апгрейд, да, оновлення свого П О. Тому що якщо саме цей ваш контекст, да, життя в даному випадку, то це якраз гарний момент, щоб тут трошки попрацювати. Це, знаєте, така сфера, коли ми тут звільняємось від грузиків от додаткових. Це коли оцей повітряна кулька, да, вона злітає, щоб вона злетіла, вона повинна е, ці грузики скинути. І в даному випадку для скорпіонів це також така, ну, така порада, да, від зірок, що скиньте грузики, скиньте те, що вам заважає рухатись вверх. Да? І для кожного це буде щось своє. Комусь лишити вже непрацюючі відносини, комусь лишити якусь звичку, комусь попрацювати з тим, що йому, ну, вже просто, можливо, дає якісь неприємні стани і так далі. Тобто у кожного це буде щось своє. Головне – звільніться, да? Залиште те, що вам вже не, ну, не потрібно, щоб рухатись в здорове життя. Це перший акцент. Другим акцентом це є новий місяць. Новий місяць десятого березня буде у сфері творчості. Тож це можливість для скорпіонів подумати: добре, я тут звільняюсь від грузиків, а де я отримую приємні емоції? І от ця сфера, вона відповідає за приємні емоції, за натхнення, за якісь ідеї, за дітей, за творчість. І а, це можна просто піти на танці, для кого це задоволення. А, це можна поїхати десь трошки, ну, розвантажитись так, як вам приємно. Чи, чи це спа, чи це, можливо, щось більш активне. Провести час з дітьми можна, тому що це також сфера п'ятого, ну, п'ятого дому, вона відповідає у нас за дітей.
Тобто все, від чого ви надихаєтесь. І це якраз компенсує от, е, ту, можливо, внутрішній стан, да, в якому буде цей, це затемнення. Тому класно проведіть час. От просто виберіть декілька для себе днів після десятого березня і подумайте, задайте собі питання, від чого я отримую задоволення, і просто зробіть це обов'язково. І третім акцентом для скорпіонів це є гальмуючий наш Меркурій, який ще не ретро, але скоро буде, і він рухається у вас у сфері здоров'я, знов-таки, бачите, і роботи. Тож, е, взагалі, акцент на здоров'я для оцих двох знаків, тілець і скорпіон, дуже таким важливим є. І тут у кожного просто різна буде ситуація, для когось більше ментальне здоров'я, для когось фізичне. І от Меркурій в даному випадку, він буде повертати вас до того, щоб ви подивились на те, як ви взагалі складаєте своє життя, який у вас режим, ваш режим дня, як ви харчуєтесь, наскільки корисно ви харчуєтесь, скільки ви спите, як ви відпочиваєте, де ви отримуєте від чого ресурс, тобто ваші ем, кожнодневні звички, ваша рутина. І тут вам прийдеться щось змінювати. Тобто, взагалі, акцент березня у вас йде на те, щоб ви передивились взагалі, переглянули те, як ви підходите до свого здоров'я, до свого режиму, до свого харчування і як ви надихаєтесь, як ви, де ви отримуєте оці позитивні емоції.
Ну і нарешті свій прогноз у нас дочекалися стрільці.
Отже, дорогі стрільці, ну, а для вас достатньо непоганий це може бути і новий місяць, і місячне затемнення. Дивіться, місячне затемнення двадцять п'ятого березня проходить у вас у сфері, яка відповідає за ваші зв'язки, от ваш нетворкінг, ваш колектив, якщо ви входите в колектив, ваші проекти, які ви робите з іншими. Тут можливі кризи певні, тому що це затемнення. І е, тут ви можете побачити, що проявиться. Можливо, у вас відпаде якась людина з вашого колективу, можливо, відпаде якийсь проект конкретно з якимось колективом. А, а можливо, це е, просто буде якесь важливе, ну, таке доленосне знайомство, тому що ця сфера, вона відповідає за наших друзів, да, тобто це наші відносини такі дружні, коли ми один одного підтримуємо. І, до речі, це може бути і е, взагалі якісь події у когось з наших друзів, доленосні. Тобто це питання, які, до речі, були активні в двадцять третьому році, в другій половині, і ви вже можете подивитись, а що в мене по цим темам було тоді, тому що цей, ця тема, вона розкривається і зараз, навесні.
ну, якийсь новий step, next step. Тому от питання дружніх відносин, своїх проєктів або людей, колективів, в які ви входите, що ви разом робите, от воно може зазнати певних змін або навіть завершитись. Тобто, якщо ви над чимось працювали, воно може через якісь обставини просто закритись, завершитись. Якась людина, яка була головною, ну, може щось змінитись у неї, якісь плани, і може просто зруйнуватись проєкт і так далі. І ще одна така рекомендація, дорогі стрільці, майте на увазі, що це може бути сфера, оця сфера, вона ще і про інтернет, і про соцмережі. І тут може бути кібератаки. Тобто поміняйте свої паролі на соцмережах, усюди, де вам це важливо, де це принципово, тому що ця сфера, вона також відповідає у нас за кіберпростір, щоб це не було якимось неприємним сюрпризом. Це те, що стосувалось місячного затемнення і новий місяць. Новий місяць, він у вас буде проходити у сфері родини, у сфері близьких людей, у сфері вашої домівки. І це можливість щось тут змінити на найближчий час, тобто на найближчий місяць. Можливо, це організувати зустріч з родиною, можливо, поїхати до батьків, можливо, подзвонити комусь з батьків, з родичів, з близького свого кола. Або це може бути навіть зі своєю родиною щось організувати, можливо, зробити якесь оновлення в своєму будинку, купити щось для затишку, провести час разом. Тобто це акцент на тому, от що ви хотіли б змінити в своєму близькому оточенні, щоб воно було ще більш затишне, ще більш приємне для вас, і вам було комфортно і в цій родині, да, в якій ви знаходитесь, і в тому місці, де ви живете. Тобто от такий акцент йде від нового місяця. Ну і останнім акцентом є Меркурій, який пригальмовує поступово. В квітні він буде там вже повністю ретроградним, а зараз він тільки буде давати якусь таку додаткову для нас інформацію, і це буде гальмування у сфері вашої творчості, у сфері дітей, і, можливо, вам прийдеться займатися питаннями дітей, можливо, ви будете просто їм потрібні в цей час, щось, що стосується їх, ви будете вирішувати. Також ця сфера, вона говорить про наші, ну, такі, знаєте, стосунки не шлюбні ще, да, от коли вже дружина, чоловік, а ще от наші знайомства такі, такі легкі відносини. І тут можуть у когось бути камбеки <laughs> минулих, екс-бойфренди, екс-герфренди. Тобто це щось таке може бути, якісь спілкування. І а, через те, що і місячне затемнення, воно проходить по сфері, а, також, яка чіпляє цю тему, а, тож це для когось може бути актуальним, але не для всіх, не для всіх. Хто, знаєте, щасливий в своєму шлюбі, у вас це може програтись просто як тема дітей дійсно, і ви будете займатися цими питаннями. Тобто цей Меркурій, він підніме вам взагалі, наскільки ви також ще й насолоджуєтесь своїм життям, Тому що ця сфера – це взагалі про все, від чого ми отримуємо натхнення і що ми створюємо. Ось, для когось це про дітей буде, для когось про натхнення, з чим я надихаюсь, де я отримую свій ресурс, для когось про любов. І це може бути якісь минулі, ну, спілкування, да, люди з минулого. Ось, це такий прогноз у нас для стрільців.
Хотів пожартувати, що особливо напередодні місячного затемнення стрільцям треба сховати мобільні телефони і <laughs> не дзвонити колишнім, <laughs> бо захочеться, напевно. Пані Кристино, я вам дуже дякую за цей прогноз. Друзі, дослухайтеся до зірок, дослухайтеся до порад пані Кристини, але й дослухайтеся до себе. Це теж дуже важливо. Пані Кристино, дякую вам і до зустрічі вже завтра.
Дякую, до зустрічі.
Друзі, обов'язково дочекайтесь, а щоб не пропустити прогноз від Кристини Соколовської, підписуйтесь на канал Таємні Знаки та ставте вподобайки. І чекаю вас у коментарях. Пишіть, чи дотримуєтесь ви рекомендацій зірок і як це допомагає вам у житті. До зустрічі!